Обід. На обід уха. В воду кип'ячу кидаємо картоплю, моркву, цибулю, дрібненько покришивши їх. Коли дрібно кришиться в ухсі, вона смакує краще, ніж коли крупними кусками. І швидше вариться. Далі, коли морква і картопля вже стали м'якими, додаємо шматок хребта лососєвого. У нас дуже часто його використовують, коли варять уху. І, відповідно, спеції: лавровий лист, гвоздика, перці різних сортів і можете навіть приправи до ухи підкинути. Сіль смакуватиме краще. Варити далі після того, як ви вкинули хребет рибний, дуже мало, 5-6 хвилин, і цього буде повністю достатньо. Добавила дрібно покришену петрушку. Ось такий вийшов у мене обід. Для дітей важко їсти, бо хребет має багато кісточок. Риба хребтова переповнена цими кісточками, вони, правда, великі, але їх треба виймати. Нерва разом зі мною. Дивіться, як вона елегантно тримає руку. І ось які довгі-довгі звисають прикраси. Темне блискуче волосся, на голові прикраса. Самі роблять такі прикраси. Ну що ж, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.